Вітаю! Сьогодні в нашу батьківську скарбничку хочу покласти таку тему, як виховати щасливу людину з позитивним мисленням. Тому що саме позитивне мислення може зробити людину щасливою. Ми навколо себе бачимо багато-багато різних людей. Є такі люди, як сонечко. Поспілкуєшся і на душі легше, приємно, веселіше стає, навіть якщо в тебе був поганенький настрій, то після спілкування з такою людиною ти якби заряджаєшся позитивною енергетикою. Тобто такі світлі люди, так? Ми на них кажемо щасливі люди, які і дарують нам, і своїм щастям діляться, і позитивом. А є навпаки такі люди, які бурчать чимось невдоволені, і <laughs> навіть з собою, і після спілкування з такими людьми, навіть якщо в тебе і гарний був настрій, то настрій псується, навіть самопочуття може погіршитися. І, звичайно, ми прагнемо спілкуватися саме з позитивними людьми. І хочемо, щоб і ми такі були, і нас оточували такі люди, і щоб, звичайно, наші діти також почувалися комфортно і дарували оточуючим радість, і самі були щасливі. Але для цього також треба додати зусиль. Але я вам хочу сказати, що всі діти народжуються вже з позитивним мисленням, тому що вони вміють радіти дрібничкам. Тому що з наших е, оцих дрібничок складається і все наше велике життя. І тому, якщо ми можемо радіти дрібничкам, бачити радість у дрібницях, помічати оцей позитив, то це буде велика складова нашого щастя, так? Стану такого душевного. Але це так треба виховувати у дорослого, а у дитини закріплювати оті навички позитивного мислення. У багато психологів існує безліч величезна вправ на закріплення і на розвиток оцього позитивного мислення. Але я для себе вибрала вісім і хочу з вами зараз також ними поділитися. Це буде нам дуже корисно і для виховання дітей, і навіть для себе, для нас, дорослих, також згадати, як ми були маленькими, і як ми могли радіти і комашці, і квіточці, і сонечку, і цукерочці, і все для нас було дуже-дуже приємно, ми все це бачили. А потім люди виростають, і це десь дівається, ми вже цього не помічаємо. І сьогодні оцима практичними вправами хочу трішечки вас прокачати наше позитивне мислення. І я разом з вами. Значить, ці вправи, вони мають як девіз, ось тезами такими я собі виділила. Перша вправа, вона називається «Дарунки дня». Ми, якщо в нас пройде день, дитина вже лягає спати, то можна сісти на ліжко біля дитини або на стільчик там перед сном і проговорити день. І визначити, що такого гарного і приємного, позитивного в нас трапилось за день. Це, звичайно, є багато таких у нас моментів. Це і зустріч з друзями, і щось ми там зробили приємне, щось ми там собі подарували. Всі оті приємності десь побули, щось побачили, нам було щось смачно, щось красиво. Це все такі в нас були дарунки дня. Це за що ми дякуємо ми минулому дню, той, що пройшов. Ми збираємо у скриньку ці гарні позитивні даруночки. Друга вправа називається «А ти пам'ятаєш?» А ти пам'ятаєш, як ми з тобою йшли і побачили такого гарного метелика? А ти пам'ятаєш, як ми ходили на пікник? А ти пам'ятаєш, як ми їздили на море і що там з нами трапилось дуже гарного? І ось отакі спогади закріплювати, приємні та позитивні спогади. Тому що щось погане, ми його, ну, часто надовго воно запам'ятовується, оце погане. А щось хороше, коли происходить з нами, то якось воно забувається. А це треба закріплювати і згадувати частіше. Третя вправа е, називається «Як здорово». От як здорово, що ми з вами отут зустрілися. Як прекрасно, що ми отак з тобою зараз взялися за ручку і пішли десь. Як здорово, що ти в мене є. Як здорово, що в нас гарне почуття. Як здорово, що ми маємо змогу там то-то, то-то, то-то. І знаходити багато всього, знаходити, що як здорово, що ми можемо це зробити, але або це ми зробили, або можемо зробити, можемо щось планувати. Четверта вправа – це дарування добра.
Це ми можемо і годувати тварин, і піклуватися про когось, тобто своє добро доносити, ділитися добром. І коли ми бачимо, що нам хтось вдячний за це добро, ми також заряджаємось енергетикою такою, енергетикою добра, і нам хочеться іще більше віддавати добро, щоб воно до нас повернулося. Так, оце ще такі моменти проговорювати. П'ята вправа називається «Ти мій помічник». Тобто підкреслювати дитині, що він, його значимость. От якщо він навіть трішечки щось там він вам зробить, щось допоможе, щось десь там якусь справу зробить, треба обов'язково це хвалити його, поощрять і казати, що ти ж мій помічник, і як здорово, і як класно, що ти в мене є, і що ось мені вже є такий ось поміч, щоб дитина розуміла свою значимость. Це дуже важливо. Шоста вправа – ділитися. Ділитися діти дуже люблять всі. Це в дітей просто вони заточені ділитися. Тут же вони і забирають, можуть, що вони там поділилися, але сам процес оце ділитися, вони дуже люблять щось роздавати. Але ділитися не останнім. Ми, останнє ми не віддаємо, не ділимось. Так? А якщо в нас є така змога придбати собі щось, і іще є змога придбати ще щось, щоб поділитися, пригостити, наприклад, цукерочки. Купляємо цукерки і говоримо, що от ми тобі купили, і ми купимо ще п'ять цукерок, щоб пригостити там дідуся, сусідку, двох друзів твоїх, там братика, сестричку. Тобто дитина дуже любить ділитися. От йому даєте пакетик цукерочок, і він всім роздає, дуже люблять це робити дітки. Дарувати, ділитися ще можна дарувати не тільки щось матеріальне, дарувати можна посмішку, подарувати можна казку, можна щось виробити своїми руками власними. Це дуже такий цінний подарунок, якщо в нього вкладена своя творчість, твоя душа, фантазія, дитина ось щось робила, вона з любов'ю це для когось робила. Це дуже і дуже важний такий подарунок. І ще сьома вправа називається «Нам дуже пощастило». Що б не відбувалося, треба в цьому вчитися бачити позитив. Ну ось, наприклад, ми хотіли піти на пляж, очікували, що буде сонечко зранку, а пішов дощик. Так? Ми ждали сонця, а тут дощик. Ну нічого, нам дуже пощастило, що саме сьогодні пішов дощ. Ми зможемо побачити веселку. Ми побачили, як квіти вже зав'яли, без вологи, а тут пішов дощ, і вони умилися. Ми побачили, як голуби там купаються в калюжі, і взагалі нам дуже-дуже пощастило, що ми живемо тут в нашому дворі, що тут є біля нас майданчик, що в нас багато друзів. Ну, можна дуже багато прикладів знайти, чого саме нам пощастило. І восьма вправа – це в нас словничок приємних слів. Ви можете придумувати їх самі. Ось такі слова, синоніми цих слів ще. Любов, тепло, піклування, забота, обійми, захист, ніжність. І ще слова, які ви можете придумати самі, і проговарювати оті слова, і згадувати якісь асоціації. От ти говориш слово ніжність або обійми, і згадуєш якусь асоціацію, який, що в тебе було таке, яка подія з тобою відбувалася, яка може оціми словами ти можеш виразити. І про кожне оце слово. Тобто це закріплюється у нас, так? Оці навички позитивного мислення, вони виховуються. У дитини вони закріплюються, а у дорослої людини це можна виховати навіть в собі, якщо ти це бажаєш. Тобто це вміння цінувати те, що ми маємо. Це вміння радіти дрібницям, помічати ті дрібнички. Щастя отримувати від самого процесу життя, так, так скажемо. Я вам всім дуже бажаю бути щасливими.